У вас сьогодні заходи намічаються, так?
Разом з вами.
Будемо проводити. Ну, вчетвером с девушкой и... А так...
О!
Руки, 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 ты шо, Вася?
Фоткать нас не надо, ты чё?
Руки убери.
Фоткать не надо.
А мы ничего не пьем,
Мы не подсыхаем.
Я бачу, да.
Я знаю ваши
Покажите, що ви фотографуєте.
Ви не виражаєтесь нецензурно.
Я знаю эти фотографии, что, меня не понял или что?
Ви бачите в моїх руках фотоапарат?
Покажите, що ви фотографуєте.
Вон, стоят,
Громадські активісти.
Як ми інтересно, як ми сухарики
Не виражайтеся, зараз буде
Так нахуй они фоткают меня?
Ну що, все.
И насколько мене нас задержат? Насколько?
Наскільки потрібно.
На 72 часа.
Попробуй, есть основания.
Давай затримай.
Знімай, що ти знімаєш?
Тому що маю право, ще раз говорю. Я журналіст.
Яке ти має право? Покажи бумажку, ти має право.
Вони мені погрожували фізичною розправою тільки що публічно. Ось, будь ласка, тільки що на ваших очах. Затримайте їх, будь ласка, з'ясуйте їхню особу. Я вам тільки що показав ось двоє людей. Погрози фізичною розправою, нецензурною лайкою. Я не буду її повторювати. Я не буду її повторювати.
Слышь, это бабки стоит. Ты хочешь бабки отдать?
Давайте, пасажири, до свидания.
Кто такой? Ты кто?
Зараз я визву наряд.
Зачем он выливает?
Я понимаю, но просто вы все равно в общественном месте ходят дети, ходят мамы, ходят папы.
Так ви ж бачите, ми ж так все зробили, щоб візуально.
Не, просто чтобы вы знали, в следующий раз милиция придет и
Хорошо.
Мы предупредим вас.
Парк является общественным местом, поэтому здесь мы вас просим такого больше не делать, ну, желательно бутылку можно сейчас выкинуть. Вот. Часто ходить, поэтому призываем вас к здоровому образу жизни.
Безалкогольно.
Там ноль, здесь не ноль.
Алкоголя в общественных местах.
Сегодня как-то молодцы, народ поднялся, есть поддержка.
Ну а як люди взагалі реагують?
Люди, ну, в більшості випадків адекватно. Тобто навіть люди, які були дуже піддаті, спокійно реагували і йшли з місця з своєю пляшечкою, сказали: "Я піду додому". Я надіюся, що в слідуючий раз ми цих людей тут не побачимо. Я думаю, з розумінням вони поставляться до цього.
І у нас парк буде чистий.
Ми
І не буде у нас ніякого розпиття алкогольних напоїв на дитячих майданчиках та в місцях відпочинку дітей.